Джеймс Dyson – британський вчений. Джеймс Dyson – британський інноваційний інженер, який в першу чергу прославився тим, що винайшов пилосос без мішка. Це був перший його винахід, який приніс йому велику славу та, можна сказати, гроші. Після чого він запатентував цю всю ідею і створив компанію Dyson. Також вийшло, що ми про пилососи тут не говоримо, але Dyson створив ще дещо, що напряму стосується перукарської індустрії. І не те, щоб стосується, а зробила певну революцію. Його колись дуже сильно хвилював той факт, що його дружина, коли сушить волосся своїм феном, він не міг з нею спілкуватися, бо вона нічого не чула. Він поставив собі за ціль створити такий фен, щоб і дружина від нього кайфувала, і він міг максимально комфортно з нею спілкуватися під час цього процесу. І таким чином, як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо говорити про вже іконічний Dyson Supersonic. Сьогодні ми будемо говорити про версію HD11. Так, я знаю, що ви чекали, напевно, відео про Dyson Supersonic R, про нову версію абсолютно Dyson, але вона буде пізніше. Я зніму про нього огляд обов'язково, але логічно буде почати саме з цієї версії. І так, в цьому відео ви дізнаєтесь, чи дійсно Dyson такий класний, наскільки крутий у нього дизайн, чи дійсно він вартує своїх коштів, чим про-версія відрізняється від домашньої, і відповідь на головне питання, чи треба воно тобі. Традиційно ми починаємо з упакування. Dyson упакований досить просто в картонну коробку. Все, що входить в комплектацію, це сам фен, замінний фільтр і різноманітні насадки. По насадкам. Насадки є наступні. Є насадка з гребінцем, яка допомагає розплутати волосся. Є така загорнута насадка в формі крюка. Ця насадка дуже класно випрямляє волосся без перегрівання пасма. Тобто волосся не травмується і ви можете його максимально прямо вирівняти. Ці дві насадки, вони більше, напевно, для довгого волосся, для салонного залу, але для барбершопу вони не дуже підходять. Для барбершопу підходить насадка, яка розсіює повітря. Є люди з типом шкіри, який більше подразнений. Ви можете навіть просто спробувати подути собі на лице без цієї насадки і подути з, ви зрозумієте різницю. Я її використовую більше як сервісний момент, тобто коли мені треба обдути обличчя, я накидую цю насадку на фен, і людина максимально комфортно сидить і нічого, ніякі різкі потоки повітря не б'ють їй в обличчя. Класична пласка насадка, за допомогою якої ми створюємо наші основні укладки та створюємо більш пласке направлення повітря, і дифузор. Дифузор нам потрібен для чого? Для того, щоб максимально природньо висушувати голову, класно підкреслювати кудрі, локони тощо.
По дизайну. Дизайн у Dyson, на мою думку, є еталонним. Мені дуже подобається зовнішній вигляд цього фену. Він виглядає досить інноваційно, ви можете його побачити ось на екрані. Має хромований вигляд. Взагалі вигляд – це така історія, що у них є різні комплекти з різним оформленням, але частіше за все Pro-версія саме має ось такий сріблястий вигляд, і мені це дуже подобається. Якщо ви бачите по габаритам, він досить маленький. У мене ось тут є стандартний фен від Wahl, ви можете ось навіть тут на відео порівняти розміри, наскільки маленький цей фен здається, якщо порівняти його з стандартним феном від Wahl. Сам по собі, по вазі, цей фен, він не важкий, але і не самий легкий. Багато хто його купує і думає про те, що якщо він маленький, то напевно його тримати досить легко. Але навпаки, ні. Я на цей фен переходив з Gamma IQ, і Gamma IQ мені здавався набагато легшим, ніж цей фен. Цей фен мені був важчий, ніж фен Gamma IQ або інші фени. Навіть цей стандартний фен Wahl, який я тримав, він трошечки легший, ніж Dyson. Далі, рухаючись по дизайну, тут є фірмова ось така ось дірка. Вона, можна сказати, і стала основним моментом <laughs> впізнаваності Dyson. Дуже багато людей про це говорять, дуже багато людей були вражені саме таким рішенням, і це реально досить прикольно, це виглядає інноваційно. Коли ми вмикаємо фен, ми регулюємо потоки всі ось цими двома кнопками. Ось ця кнопка відповідає за потужність повітря, ця за температуру. У кожної із цих кнопок є по три режими: повільний, середній, швидкий, теплий, гарячий, дуже гарячий. Дуже гарячий, дійсно дуже гарячий. І якщо ви навіть вмикаєте потік повітря максимальний, враховуйте те, що Dyson класно сушить голову за рахунок того, що людині дійсно дуже приємно сидіти в кріслі. Чому? Тому що потік повітря від класичних фенів дуже відрізняється. Він набагато м'якший, він дуже приємний і не викликає ніякого ні зовнішнього, ні внутрішнього подразнення. Тому тут Dyson дуже сильно виграє у своїх конкурентів. Сам корпус, він металевий, ручка також виконана в такому ж стилі і виглядає це дуже сочно, але є дуже великий мінус у цього дизайну. Саме не дизайну, а матеріалу. Він дуже сильно царапається, він дуже сильно піддається зовнішній деформації. І мені це сильно не сподобалось, враховуючи те, що цей фен коштує недешево, а саме на момент покупки він коштував $500. І дуже неприємно бачити, що буквально місяць, півтора-два, і ви бачите подряпини на ньому, хоча ви користуєтесь акуратно, просто він реально дуже ніжний до зовнішніх факторів. Це мінус. Це можна перекрити тим, що є, продаються такі чехольчики, можна його одіти і, так сказати, максимально зберегти І так сказати, Ти тварь, улети отсюда нахуй. І так сказати, максимально зберегти первинний дизайн. Але, ну, хочеться працювати з гарним корпусом без чохла. Тут більша ситуація, знаєте, нагадує з телефонами. Купуєте телефон, він виглядає круто, але вам доводиться вдягати чохол, щоб нічого з ним не сталося. Тут приблизно та сама історія. Або працюєте максимально без чохла і враховуєте те, що він буде царапатись, дряпатись. Далі переходимо до рукоятки. Тут у нас є дві кнопки: це кнопка включення та виключення і кнопка холодного повітря. Ви її затискаєте, і йде максимально холодне повітря. Також, що треба сказати про рукоятку, це не саме зручна та ергономічна історія. Чому? Тому що, як я і казав, я переходив з гами IQ, і у гами IQ, так само як у GRL, руків'я воно дуже тонке і його дуже зручно тримати, і ось так от перекидувати в руці набагато зручніше. Тут воно в два рази ширше, і це робити не супер зручно. Але це зрозуміло, чому? Тому що у Dyson вся начинка, вона знаходиться саме тут, в руків'ї. Воно не знаходиться в голові, воно знаходиться тут. І робити тонке руків'я, це було би небезпечно з точки зору дизайну самого дизайну проекту, бо могло перегріватись, не було б достатньої терморегуляції і так далі. Тому, я так розумію, це просто вимушена міра, але це не є суперергономічна історія, як на мене. Мені є з чим порівнювати. Далі знизу у нас знаходиться фільтр. Про версії їх два, на відміну від звичайної домашньої версії. І ці фільтри досить класні. По регламенту їх треба чистити кожен день, це в ідеалі, але у мене кожен день не виходить, я їх чищу, напевно, кожні 2 дні після кожної останньої зміни. Я їх чищу, вичищаю, чистити їх досить просто, немає нічого складного. В комплекті може йти, у деяких йшло, у мене, наприклад, не йшло спеціальна така штука для очистки фільтрів, у мене її, наприклад, не було, у мене був тільки замінний фільтр і все. Якщо у вас було в комплекті ця штука, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво побачити, скільки вас. І можна чистити нею. Я же чищу стандартними дідовськими методами за допомогою тряпочки, умовно, щоточки і так далі. Фільтр дуже тоненький, тому я не рекомендую використовувати жорсткі щітки, щоб не пошкодити його. Так, тепер поговоримо трошечки про начинку. Тут всередині є чіпований двигун, який називається Dyson V9, який видає 110 тисяч обертів за хвилину. Це просто величезна кількість повітря. Він пропускає через підсилювач 13 літрів повітря за секунду. Це просто якісь феноменальні цифри, але він дійсно дуже потужний і при цьому дуже м'який до шкіри голови та до клієнта, що в свій час і зробила цю революцію. Саме і дизайн плюс потужність зробили цю революцію в перукарській діяльності.
Далі, якщо ми говоримо про температуру, то найнижча температура – це коли ми вмикаємо холодне повітря, це 28 градусів за Цельсієм. Далі ми підіймаємось до 60, це прохолодна температура, потім у нас 80 – це звичайна стандартна сушка, як тут це називається. І максимальна температура – це 100 градусів за Цельсієм. З нею обережніше, вона досить може напікати, це дуже висока температура для волосся і для шкіри, тому з нею не грайтесь. Я частіше за все використовую середній потік, середню температуру, мені цього з головою вистачає. Також, що стосується температури і насадок, дуже багато фенів є з великою температурою, де насадки дуже сильно нагріваються. Тут, в принципі, вони також нагріваються, але тут насадки нагріваються не настільки, що ви їх не можете зняти голою рукою. Ви можете зняти після сушки спокійно насадку і не хвилюватись за те, що вона вас обпече, і не використовувати ніякі рушники для того, щоб її зняти спокійно рукою тощо. Тому з тим тут історія також класна. Насадки тут ідуть на магнітах, що теж дуже зручно і класно фіксуються до самого фену. Тепер поговоримо про різницю між про-версією та домашньою версією. Дуже багато людей про це питають, шукають якісь скриті моменти в потужності, але я вас тут розчарую. Потужність однакова як на домашній версії, так і на про-версії. Що ж тоді відрізняється і чому про-версія коштує дорожче, і чому її варто купляти саме на роботу, а не купляти домашню версію? Давайте розбиратись. По-перше, домашня версія, вона відрізняється в упакуванні. Там можуть бути ті самі насадки, але частіше за все домашні версії упаковані в кейси, а не в коробки. Це по-перше. Це сама дрібна різниця, про яку можна тут говорити. Інша дрібниця, яка вже має вплив на вибір, це фільтр. В домашній версії йде один фільтр і все. Тобто замінний там, скоріш за все, є в комплекті, але сам фільтр він не подвійний, а один. Бо в Pro-версії він іде подвійний. Два шару фільтра ви маєте на цьому фені, що дає вам можливість довше використовувати ці технології без збоїв. І це абсолютно круто. Чому? Тому що один фільтр в нашій роботі, якщо ви завантажені по повній, якщо у вас там по 10 годин запису клієнтів, особливо якщо ви працюєте, як я, з коротким волоссям, то для фільтру це є велике навантаження, він дуже сильно багато його цепляє під себе. І коли він є подвійний, це набагато безпечніше для фену. І остання річ, яка відрізняє про-версію від домашньої, це довжина дроту. Провод в Dyson Pro 3 метра, в звичайній 2,5. Довжина дроту в Dyson Pro 3 метра, в звичайній домашній версії від 1,5 до 2 метрів максимум. І це є велика різниця. Чому? Тому що нам приходиться навколо крісла бігати. Якщо у вас короткий дріт, вам доведеться просто стояти з однієї сторони і крутити крісло, що саме по собі дуже є незручним. Тому для мене Pro-версія для роботи абсолютно очевидна, навіть назва Pro не просто так сюди намальована.
Основний висновок, який я можу зробити по цьому фену, це те, що Dyson – це дорогий інструмент. Чому? Тому що $500 для фену – це абсолютно немало. І ви маєте про це розуміти, що у нас навіть машинок в таку ціну немає основних для стрижок, а тут фен для волосся, який коштує $500. Це дорогий інструмент, який є дуже розумним. Я можу його навіть назвати смарт-феном, бо він розуміє, як треба вмикатися, як треба вимикатися. Тобто, наприклад, коли ви вмикаєте цей фен, він не вмикається одразу, у нього є пів секунди стопу, і потім він вмикається. Це робиться для того, щоб не перенавантажувати внутрішню частину та двигун. Коли інші фени вмикаються одразу після щелчка і працюють одразу, що викликає певне навантаження. Цей фен виживає максимально довго. Я знаю людей, які по 5-6 років ним працюють, і все у них просто прекрасно. Вони їх міняють просто через те, що хочуть щось більш нове, або через те, що, як я і казав, корпус дуже сильно псується. Тобто це реально дорогий продукт для майстрів, у яких є висока ціна, але чи можна його сьогодні порівнювати з іншим інструментом? Я би сказав, що функціонально різниця сьогодні невелика. Тобто сьогодні є на ринку фени, які дуже схоже працюють, дуже схоже на Dyson і коштують в 2-3 рази дешевше. І при цьому якість у них також непогана. Ну, можливо, не у всіх є металевий корпус, як тут, але якість тим паче непогана. Dyson – це ж історія унікальна, це історія про людину, яка створила класний дизайн, яка запатентувала його і зробила певну інновацію. 5 років назад це був просто хедлайнер будь-якої сцени. Це просто неможливо було ставити біля тих фенів, які були тоді на ринку. Але сьогодні, як я вже і казав, що є багато конкурентів, які не гірше працюють, аніж Dyson. Але чи я рекомендую вам купувати Dyson? Так, я рекомендую, чому навіть якщо у нас є конкурентні фени, які працюють не гірше, у Dyson є одна велика перевага, якої немає у інших професійних брендів. Це впізнаваність. Коли ви купуєте собі Dyson, ви маєте розуміти, що в очах клієнта ви вже більше, ніж просто майстер, бо кожен клієнт, а це важливо, знає, що таке Dyson і скільки він коштує. І коли він бачить у вас це на робочому місці, він одразу розуміє, що ви вкладаєте в свою роботу, що ви сушите його класним інструментом, якого, скоріше за все, у нього вдома навіть немає. Тому Dyson – це більше іміджева історія для майстра, який хоче піднімати свою ціну вище і вище тощо. Бо в очах клієнта Dyson дуже впізнаваний, і в очах клієнта Dyson – це щось преміальне. Тому як інші бренди, навіть якщо вони класно працюють, такі як, наприклад, GRL, все одно людина дивиться на нього і не розуміє. Ба більше, людина, яка побачить інший фен, який працює по звуку і по функціоналу схожа на Dyson, вона буде питати, а це що у вас? Dyson? Ось така от історія про DYSON Supersonic. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь На канал, будь ласка, підтримайте це відео коментарем, лайком, не забудьте зробити десь якийсь репостик. Я дуже вдячний, що ви підтримуєте те, що ми робимо. І скажу те, що я кажу часто, неважливо, який інструмент, головне, який результат.